Перші дні січня 2017-го за тематикою викликів мало чим відрізнялися від подібних за минулі роки.
За период с 1 числа по 9 число, то есть по вчерашний день, патрульная полиция отработала порядка 3000 вызовов. Большинство вызовов касается семейных ссор, плюс кражи и грабежи на улице.
Вулична злочинність, що зазвичай розгулюється під час тривалих свят, нехай начувається, говорять в управлінні патрульної служби Кривого Рогу. Вже завтра розпочнуться відпрацювання по районах міста, і ситуація увійде в межі. А ось кількість ДТП під час свят і негоди на диво не збільшилась. За 9 днів було зафіксовано 57 аварій. У 16 з них були потерпілі. Проте відзначилися водії під градусом.
По нашим пьяным водителям, то бишь водители, которые управляли в состоянии алкогольного опьянения, было выявлено 38 человек за 8 дней.
На святвечір заметіль погіршила ситуацію на дорогах. Патрульна поліція включилася у вирішення цієї проблеми.
Нами был создан канал в программе Zello. Мы через этот канал могли оперативно давать помощь тем водителям, которые застряли в снегу.
Близько сотні водіїв нині завдячують визволенню зі снігових тенет криворізьким копам. Завдяки їм дві машини швидкої змогли доїхати до хворих. Тимчасові незручності, пов'язані з перекриттям основних автонапрямків, убезпечили життя багатьом людям, впевнені в управлінні патрульної поліції.
Нам удалось избежать, наверное, того, чего мы действительно больше всего боялись, это смертей на дорогах междуобластного значения. То есть это те, которые уходят на Днепропетровский, уходят на Кропивницкий. Действительно, ни один человек в Днепропетровской области не погиб из-за непогоды.
Що ж до кримінальних злочинів, то за перші дні нового року зафіксоване одне вбивство. Зловмисник упійманий. Затримано двох грабіжників-рецидивістів і трьох людей зі зброєю. Марина Куть, Костянтин Сологуб, програма «Місто».